Їзда із перешкодами. У Рівному через дощ майже вщент розмило асфальт на дорогах. Небезпека з неба. У центрі Рівного у житловому будинку обвалюється дах будівлі.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Зійшла дорога, а з нею і асфальтне покриття. Останніми днями у Рівному та області вирує негода. Через рясний дощ місцеві дороги перетворилися у повноцінні річки. Втім, тепер, коли вода зійшла, з'явилася нова проблема. На деяких ділянках міста розмило асфальт. Яка ситуація із дорожнім покриттям у місті зараз, з'ясовувала наша Софія Капінос.
Ще такого не бачила. Треба все сфоткати. Це куски асфальту? Ужас.
На відео перехрестя князя Володимира Шухевича у Рівному. Після рясного дощу на цій ділянці утворилася імпровізована річка. А коли вода зійшла, розмило асфальт. Шматки покриття лежали просто посеред проїжджої частини. Дехто із водіїв розповідає, подібні проблеми після дощу у місті стаються вже не вперше. Кажуть, подекуди це може ускладнювати рух транспорту. Переконані, відповідальні за це комунальники.
Неважна ситуація, тому що це питання до комунальної служби. Вони за це відповідають. Це ускладнює рух водіям. І треба міняти системи каналізації, вони застарілі. Вони їх латають в погані погодні умови. Це в першу чергу. І це таке кожен рік з таким сталкуємося.
Інші ж водії проблеми у цьому не вбачають. Кажуть, це не найстрашніше, що могло трапитися.
Та що, це нормально. У нас ями по коліна, їздимо спокійно, а ви про якийсь уламок асфальта.
Така ж ситуація із асфальтним покриттям спостерігалася не лише на цьому перехресті. Коли вода сходила в інформаційному просторі Рівного, з'являлося все більше відео із проблемними ділянками на дорогах. Як нам розповіли у міськшеу, про цю ситуацію їм відомо. Нині їхні бригади працюють на місцях, усувають наслідки негоди.
Зробило певну шкоду. Сьогодні зразу бригади по певних ділянках, де є проблеми, почали усунувати дану проблему. Відповідно, працює зливова бригада зливової каналізації, яка їздила по місту, прочищувала всі лівньовки. Для того бригада Поточного утримання працює на перехресті Шухевича князя Володимира, щоб усунути дані проблеми. Ну, наслідки даної негоди усуваються сьогодні.
У міськшеу додають, у разі якщо негода знову вируватиме у нашому місті, готові її зустріти та підтримувати стан вулиць у належному стані. Софія Капінос та Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Цегла падає просто на вулицю. У центрі Рівного у житловому будинку обвалюється дах будівлі. Звідти частинами випадають цеглини. Чому багатоповерхівка знаходиться в такому стані та як це збираються вирішувати, дивіться у сюжеті.
Обережно, падає цегла. Так у одному з будинків Рівного, що на вулиці Паркова, почав обвалюватися дах. Уламки цеглин падають прямо на тротуар, балкони людей та приміщення магазинів. Як розповідає голова О С Б Б Андрій Співак, приміщення будинку вже доволі старе та знаходиться в не найкращому стані, тож варто було очікувати подібного.
Взагалі сам будинок сам по собі старий і парапет не, не зроблений неякісно з самого початку будівництва. Це звичайна хрущівка, неякісно зроблена з самого початку і, відповідно, тому вона і падає.
Окрім не зовсім нового житлового стану будівлі, ще однією причиною обвалювання цегли, за словами Андрія Співака, є негода, зокрема часті дощі, адже вони значно псують цеглини та роблять їх крихкими.
Коли вода, коли дощі йдуть, то плитка відмокає і, на жаль, вона от вчора впала плитка і добре, що, слава Богу, що нікого не вбило.
Тож, аби запобігти подальшій біді, було вирішено звернутись до управління Де Ес Ен Ес Рівненщини та обгородити тимчасово небезпечну ділянку. Втім, як каже голова О С Б Б, на його звернення спочатку не відреагували.
І ми зразу визвали Де Ес Ен Ес, але Де Ес Ен Ес, бо так як були пожежі, то ніхто не виїхав, ми обгородили просто стрічкою.
Однак, коли ми зв'язалися із представниками головного управління Де Ес Ен Ес Рівненщини, вони розповіли, що все ж виїхали до багатоповерхівки та провели там обстеження. Втім, через неможливість належно провести роботу, служба Де Ес Ен Ес не може вплинути на вирішення цієї проблеми.
Співробітники Де Ес Ен Ес оглянули місце та встановили, що місце можливого падіння плитки огороджене, загрози життю людей немає. У зв'язку з наявністю тролейбусних ліній електропередач по вулиці Соборна, спецтехніка рятувальників не може бути застосована для вирішення даної проблеми.
У Де Ес Ен Ес додають, що згідно із законом співвласники зобов'язані підтримувати необхідні умови для утримання багатоповерхівки. Тож в цьому випадку голова О С Б Б Паркової два Андрій Співак має сам знайти шляхи вирішення цієї проблеми.
У відповідності до закону України про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку, співвласники багатоквартирного будинку зобов'язані забезпечувати належне утримання та належний технічний стан спільного майна багатоквартирного будинку.
Отож, чи займеться ремонтом даху будівлі голова О С Б Б Паркова два, дізнаємося згодом. Вікторія Кимець та Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Неповнолітні за кермом. На Рівненщині сталося Д Т П за участі двох малолітніх мотоциклістів. Як з'ясували працівники поліції, шістнадцятирічний водій не вибрав безпечної швидкості руху та зіткнувся із ще одним двоколісним, яким керував сімнадцятирічний житель села Перетоки. Унаслідок Д Т П травмувалася пасажирка, яка була без мотошолома. Так, шістнадцятирічну дівчину госпіталізували, а двоколісні транспорти вилучили. Наразі розпочато досудове розслідування.
О двадцять третій сорок дев'ятого червня у селі Яполоч шістнадцятирічний житель села Жалин, водій мотоцикла, не вибрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожню обстановку та допустив зіткнення із попутним мотоциклом «Хонда», яким керував сімнадцятирічний житель села Перетоки. Унаслідок Д Т П травмувалася неповнолітня пасажирка останнього, яка була без мотошолома. шістнадцятирічну дівчину госпіталізували із травмами голови, зокрема переломом склепіння черепа. Обидва мотоциклісти були тверезі, у мотошоломах, втім права керування транспортними засобами вони не мали. Слідчий за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило тяжке тілесне ушкодження, розпочав досудове розслідування.
Автомобіль перекинувся прямо на дорозі. Учора на одній із автодоріг Рівненщини сталося Д Т П. Водій автомобіля перетнув суцільну лінію та виїхав на зустрічну смугу руху. Як наслідок, автівка перекинулася прямо на трасі. З водієм транспорту все добре, однак на керманича патрульні все ж склали протокол.
Учора на автодорозі Ен двадцять два у Устилуг-Луцьк-Рівне сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій Рено Кенго не вибрав безпечної швидкості руху, перетнув суцільну лінію та виїхав на зустрічну смугу руху. І через це автомобіль перекинувся. п'ятдесятичотирирічному керманичу допомога медиків, на щастя, не знадобилася. На нього ж патрульні склали протокол за статтею сто двадцять четвертою Кодексу України про адмінправопорушення. Це порушення правил дорожнього руху, що спричинило дорожньо-транспортну пригоду.
Неперевершений гумор, яскраві українські образи, неповторний національний колорит і нотка смутку. Кайдашева сім'я від класика української літератури Івана Нечуя-Левицького. Тут усе як у житті: сміх і сльози, пристрасть, примхи, хиби та слабкості. Не пропустіть у випуску «Літери» сьогодні о двадцятій тридцять.
Сезонна ягода. Скільки коштують чорниці та суниці на рівненських ринках? Примхи небесної канцелярії. Якої погоди нам чекати до кінця тижня?
У Рівному ягідний сезон. Дедалі більше чорниць та суниць з'являється на полицях місцевих магазинів та ринків. Та ціни на них досі кусаються. Тож чи стане ягідне задоволення дешевшим для рівнян? Дивіться у сюжеті далі.
Рівняни продовжують насолоджуватись літніми ягодами. Зараз на міському ринку здебільшого продають чорницю. Продавчиня Ольга не вперше торгує чорною ягодою. Каже, сезон чорниці розпочався два тижні тому. Спочатку вона вартувала двісті гривень за літру. Наразі ягоду можна придбати і за дев'яносто гривень. Додає, здебільшого у будні дні покупці менше, ніж у вихідні. Тому, щоб швидше продати ягоди, жінка знизила ціну.
Чорниці по дев'яносто гривень.
За літр, так?
Так, півлітра сорок п'ять.
Е,
Слабо беруть, але беруть.
звідки ваша черниця?
Катеринівка.
А коли розпочався сезон?
Ну, це дві неділі назад вже, дуже рано почався.
Як загалом з покупцями?
Ну, може бути. Може бути. В суботу було краще, ну, багато в цьому році, так.
Чи все от
Да.
е,
Але дуже малих багато, ще не, до, не наповнилися.
Продавець Федір привіз чорницю із Волині. Чоловік каже, вартує ягода дорого, все тому, що її дуже важко збирати.
З Суманського лісу привезено. Літра буде дев'яносто гривень. Дуже складно і важко. Важко. Комари. І треба вибирати руками їх. Попадає листя, а вони з росою. Листя не можна видмухати, мусиш вибирати руками.
І скільки часу потрібно, щоб назбирати одне відро чорниці?
Одне відро цілий день, двох треба.
І це
Ото я вчора, вчора збирали, ото двох. То по п'ять літр, считай, е, відро, десять літрів.
А от сезон суниці тільки розпочинається. Її вартість теж б'є по гаманцю. За півлітрову банку просять сто двадцять п'ять гривень. Продавчиня Ольга не вперше продає ягоду на ринку. Каже, ціна велика, тому що цьогоріч суниця не вродила.
Суниці збирані в лісі, це не мої домашні. сто двадцять п'ять за пів літру, двісті п'ятдесят гривень літра виходить. Ну, в цьому році її дуже мало. По-перше, вона в основному на вирубках росте, в лісі в темному її немає. От, а вирубки тепер фермери всі займають. Раніше ми просто збирали відрами. Ми брали два десятилітрових відра і назбирували. А зараз вчора пішов, приніс дві літри.
Та навіть попри те, що ціна за ягоди б'є по гаманцю, покупців вистачає. Більше того, люди переконані, що потрібно вживати лісові ягоди, оскільки вони містять у собі масу поживних речовин та мікроелементів.
Баночка півлітрову за сорок гривень. Звісно, дорого. Дорого. Для нас, пенсіонерів, воно все дорого.
Але треба хоч трошки попробувати.
А на початку було дорожче?
Ну да, боже, я перший раз запитала, двісті гривень була. Я дуже возмущалась тим, бо думаю, вона ж росте в лісі. Ну розумію, там потратить на дорогу. Ну, звісно, її важко збирати, я розумію то, але так вже цінить. Потім була по сто п'ятдесят, сто двадцять, ну зараз сто.
сто гривень літрова банка, але ж так як для дитини хочеться трошечки порадувати вареничками якимись чи чим. Ну, ціна така.
Порівняно з минулим роком ціни, які зараз дорожчі?
Ну, набагато дорожче. Минулий рік був дешевший, бо я закупляла в морозилку на зиму. От я вже не пам'ятаю скільки, але як я закупляла морозилку на зиму, то значить була можливість купити більше і заморозити.
Лохина по шістсот гривень кілограм, суниця сто двадцять чи сто півлітрова баночка. Ну, як вам сказати, зараз ціни на все е, дорого, але тут в пріоритеті стоїть якби здоров'я. Розумієте, на їжу ціна завжди буде, ну, не дешева, і люди якби обирають по своїм фінансовим можливостям. Хтось собі може дозволити, хтось не може дозволити. Тому я вживаю фрукти, да, ну, і це для, це для мого здоров'я. Я краще від м'яса відмовлюсь, але фрукти буду їсти.
Продавці додають, найближчим часом ціни на лісові ягоди знизяться, оскільки сезон на них дуже швидкоплинний. Згодом на ринку з'являться інші ягоди та фрукти. Марія Степанчук, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Мінлива погода. Нестабільні погодні умови стають все більш звичним явищем на Рівненщині. Зранку спека, а ввечері злива. Чи мають подібні різкі зміни погоди негативний вплив на здоров'я людини, дізнавалися наші журналісти.
Останнім часом погода на Рівненщині постійно змінюється. Ще зранку сильна спека, а ввечері вулиці міста перетворюються на річки. Рівняни ж на таку мінливість погоди реагують по-різному, адже крім того, що дощ затоплює вулиці і змиває асфальт, різкі зміни погодних умов можуть негативно впливати і на здоров'я людини.
Впливає. Погане самопочуття, голова кружиться.
Мені не заважає. Поганої погоди не буває.
Дуже впливає. Дуже впливає, але я для себе знайшла суперкласний рецепт. Без таблеток стала більше рухатися, більше активності фізичної, більше плавання, не обов'язково це робити професійно і багато разів. І набагато краще себе почуваю, і навіть останніх два роки без будь-яких лікарських препаратів мені це, скажімо так, набагато легше.
Радить більше рухатися, щоб легше переживати мінливу погоду, і лікар Дмитро Полюхович. За його словами, різкі зміни погодних умов дійсно можуть принести дискомфорт для метеочутливих та людей з хронічними хворобами.
Мінливість погоди все ж таки має свій внесок стан, на стан людини. Це не хвороба, а симптоми, які проявляються внаслідок таких різких змін, яка відображає саме адаптивні особливості організму. Люди, які все ж таки піддаються таким впливам погоди, вони повинні також слідкувати за своїм харчуванням. Зокрема, не вживати гостру, солену їжу, там міцні напої, відмовлятися від шкідливих звичок, підвищувати якусь рухову активність. Зокрема, також і грає велику роль і психологічний стан.
За прогнозами обласного центру гідрометеорології, мінливість погоди залишиться, але буде не настільки активна. Начальниця відділу метеорологічних прогнозів Ірина Вакулінська зазначає, подібні синоптичні умови є нормальними для червня.
В червні місяці починається активна грозова діяльність, яка супроводжується часто зливами, градом, місцями зі шквалом. Тобто це все нормально. Перша декада червня дуже не така нестабільна. Зараз ми знаходимося, територія нашої області знаходиться в зоні активного атмосферного фронту.
Цього тижня мінлива погода ще дасть про себе знати, тому не ховайте парасольки, вони вам ще знадобляться. Станіслав Мокляк, Вікторія Петренко, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.